Ось такий вигляд тепер має зсередини Солом'янський суд Києва. Другий поверх знищений майже вщент. Зайнялося ось у цьому кабінеті. Тут зберігаються матеріали судових справ. Це так звана кримінальна канцелярія. Саме це місце, ймовірно, було епіцентром пожежі. Далі вогонь вже перекинувся на коридор.
Площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Дуже вигоріло вщент в коридорі, тому що воно було все в обшивці. Звичайно, це горючі матеріали, які давали і щільне задимлення, і, звичайно, швидкому розповсюдженню вогню сприяли.
Перший поверх, де розташовані судові зали, вогонь не пошкодив, але все залите водою, тож і тут перебувати неможливо. Всередині працюють експерти, до суду нікого не пускають. Усі справи, призначені до розгляду на сьогодні, відкладені. Робота суду паралізована.
15 суддів. Кожного дня ми зранку до вечора розглядаємо справи. Це кримінальні, адміністративні, цивільні справи. Тобто це цілий повний робочий день. Кожен суддя з 9 до 18 розглядає справи.
Суд фактично сьогодні призупинив свою роботу. Зараз відбуваються організаційні заходи щодо відновлення роботи суда, перевозиться техніка, включається, можливо, навіть буде працювати в іншому приміщенні, от, яке на сьогоднішній день, можливо, навіть на Дігтярівській, Шевченківському районі суді міста Києва.
Люди, чиї справи зберігалися у суді, шоковані. Як будуть відновлювати матеріали, що збиралися роками, не знають.
Я хотела сегодня решение получить. Сейчас не знаю, что делать. Бобровника дела хоть сохранились или нет. Это получается, что у нас же тоже, здесь же и канцелярия, и все, и архив. Если сгорело, то я в шоке. Просто 10 лет коту под хвост. Мы 10 лет судимся.
Голова Солом'янського суду каже, які справи згоріли і скільки їх, поки невідомо. У канцелярії зберігалося не все.
Частина справ зберігається в кримінальній канцелярії, частина справ знаходилися в кабінетах суддів у сейфах. Так що ті справи, які знаходилися в кабінетах суддів, вони не пошкоджені, абсолютно нічого з ними не сталося.
Кому саме вигідно, аби суд разом з усіма матеріалами згорів, служителі Феміди не кажуть. Утім, припущення все ж є, бо саме в Солом'янському суді останнім часом розглядали кілька резонансних справ.
Дві гучних справи – це Завірюха, от, яке розглядається цим судом, це Мосійчук. От, наскільки мені відомо із повідомлення голови суду, що ці справи збереглися.
Саме в приміщенні цього суду минулого тижня судді продовжили арешт активістці Віті Завірюсі. Одразу після того, як суддя оголосив рішення, її прихильники заблокували приміщення суду. Вгамовувати їх приїхали три автобуси спецпризначенців. Нагадаємо, Віта Завірюха є однією з підозрюваних у вбивстві двох екс-працівників «Беркуту» у травні 2015 року. На останньому засіданні між її прихильниками та судовою охороною виникла бійка. Тож суддя викликала на допомогу спецпризначенців, які силоміць розблокували судову залу. Саму ж Заверуху з камери витягали за волосся. Правомірність цих дій вже вивчає керівництво Нацполіції.
Будет служебное расследование, и каждый наш сотрудник, который действовал не в рамках закона, конечно, как бы будет наказан.
Встановлюють слідчі й причини пожежі у Солом'янському суді. Попередньою версією називають замикання електромережі.
А відтак з місця події вилучено пожежне сміття, яке відправили для проведення експертизи. За цим фактом поліція проводить досудове розслідування за статтею 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або ж пошкодження майна.
Суди у Києві горять вже не вперше. У квітні цього року невідомі кинули коктейль Молотова у кабінет судді Голосіївського суду Миколи Дідика. Він розглядав справу російських ГРУшників. Тоді кабінет судді вигорів повністю, однак на інші приміщення вогонь перекинутися не встиг. Матеріали справ не постраждали, бо у кабінеті їх просто не було. Сама ж пожежа жодним чином на розгляд справи у суді не вплинула. Цього ж разу наслідки пожежі набагато серйозніші. Поки роботу Солом'янського суду частково перенесуть до інших приміщень.